Привіт, друзі! В магазині нашому інтернет з'явилася недавно така штучка, яка називається автомат резервного вводу живлення від вже добре відомої в Україні китайської компанії TOMZN. Під сам прилад називається T O Q п'ять сто двадцять п'ять, хоча сто двадцять п'ять це показує максимальний ампераж. Є модель, мені здається, на шістдесят три, на сто це максимально можливо сто двадцять п'ять і два, два полюси. Є три полюси, є чотири полюси. Ми розглядаємо ще раз модель на сто двадцять п'ять ампер на два полюси. Що вона робить? Фактично перемикач джерела живлення. З, або якщо у нас зараз час відключення світла, приходить джерело живлення від міської мережі, або від генератора. Той, хто багатший, той купив собі генератор. У мене генератора немає, я не бідний, не багатий, але генератора в мене немає, тому я не покажу, як працює від генератора. Що я розповім в цьому відео коротенько, як підключати це, цей пристрій до нашої мережі, щоб він працював. Бо я вже є відео, де я його порівнював з іншим аналогічним приладом, але я там не розповідав. Да я, в принципі, сам не знав. Я не електрик, я не знаю, що це додаткові оці, і ось знизу, і ось оці параметри, як сказати, входи або це виходи, і що там, для чого вони є. Я зрозуміло, що це е, вхід від міської мережі, це вхід від генератора, там внизу сховані виходи до наших е, споживачів. А давайте тепер, і в принципі я шукав в інтернеті, кажу ще раз, я не електрик, але мені, ну, якщо я продаю, мені здається, я маю на цьому розумітися. І я не знайшов опису, що це значить оці, ну так, коротенький, дуже мало. Ну, зараз я попробую детально розповісти саме, що ж і як його підключати. І так, ми подаємо від міської мережі, у нас є живлення, яке буде передаватися нашому споживачу на, написано source, тобто джерело А, source B, джерело Б. R фаза, N нейтраль. Ось ми сюди подали коричневий провід R фаза, ось сюди, це від міської мережі, сюди нейтраль. Так само тут дивимося. Джерело це керуюче, тобто якщо ми сюди не підключимо, пристрій працювати не буде. Він буде, не, не буде показувати, не буде автоматично перемикатися. Вручну буде працювати. Але нам же ж потрібно всі його, так сказати, можливості за використовувати. І так, джерело А, R, кнопочка, не кнопочка, а клема. А R це під'єднуємо до джерела А і R це фаза. Джерело А нейтраль. Ось ми його підключили. Джерело А нейтраль. Відповідно, вже буде фактично наше реле повинно працювати, не реле, а Резервне живлення, автомат резервного живлення. Отак. Чи перемикач резервного живлення. Далі, що таке ще, ще тут лишається три клеми незадіяних? І так, це, в принципі, ну, як я зрозумію, часто використовані в електриці клеми N C, COM, не C, а COM, ну тут написано буква C, і N O. N C Normal Close, тобто, дивіться ще раз, фазу ми подаємо на COM, тобто от там, де буковка C, фаза подається, ось вона, фаза. N C це нормальний close, тобто вони замкнені. Тобто тут, якщо ми подаємо фазу, close, close буде закрито. Тобто тут normal close не буде живлення, як я розумію. Normal open, якщо тут фаза, тут буде normal open, відкрита. Тобто буде ця фаза сюди, так сказати, з'єднана з цим. Тобто сюди ми подаємо фазу, ще раз там, де C, це значить COM. Сюди ми подаємо фазу. І в нормальному стані, якщо ця фаза джерело живлення є, то тут теж буде живлення, буде ця фаза перетікати сюди. І таким способом ми можемо керувати запуском, як я розумію, генератора, ну або будь-якого іншого, наприклад, сигналізації, що є або немає світла. Ну, в принципі, зрозуміло, мені здається, я пояснив. Ще раз, сюди керуючи е, фаза, нейтраль, тут фаза для того, ну це опять, оці три якраз можна не використовувати. Якщо ви хочете автоматично, щоб включався генератор, чи якась сигналізація, чи ще будь-що, то, то в таких випадках сюди подається фаза, а тут буде normal open, тобто фаза буде з'єднана з цим в нормальному режимі, коли є живлення. А тут normal close, N C. Normal close – це коли, коли живлення є, то фази тут нема. Коли живлення не буде, то оця, оця клема з'єднається з цією. Можна не обов'язково фазу, можна будь-що. Тобто вона з'єднається в тому випадку, коли не стане живлення. Ну, здається, я все зрозуміло пояснив. А тепер ще продемонструю, в принципі, в роботі. Дивіться. Він зараз стоїть ресурс живлення джерело Б і стоїть в режимі мануал ручному. Він може працювати як в автоматичному. Тобто, якщо ми зараз підключимо живлення, він не повернеться. Ми живлення підключимо до ресурсу А, але він стоїть в ручному режимі на ресурсі Б, джерела живлення. І ми попробуємо автоматично режим включити, увімкнути, і тоді воно, в принципі, має спрацювати і перемкнутися на джерело А. І так я вмикаю в розетку. Спрацювало, бачимо, що світиться А. Джерело живлення. Тобто, до речі, якщо ці не будуть під'єднані, цей світлодіод світитися не буде. Він не покаже, що є. Якщо ми під'єднаємо тільки оці два, до речі, потужних, але Але вони не будуть світитися і показувати і працювати. Сюди, до речі, входить от в ці самі клемники провід максимум два з половиною міліметри, ну туди більше і, і не потрібно, я думаю. І так, дивіться, ми переключимо в режим авто, повинно спрацювати і переключитись на джерело А наш виріб. Пробуємо. До речі, клапає досить голосно, <laughs> можна налякатися. Бачимо, спрацює, спрацьовує моментально. Ну от, автоматичний режим, і воно перемкнуло живлення на джерело А. Ну, ось такий принцип роботи. В принципі, все, що хотів сказати. Ну, до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк. Ну і, як зазвичай, посилання на цей виріб в описі до даного відео. Щасливо!